Металіст 1925 запрошує вас на трансляцію поєдинку сьомого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Власне, Металіст 1925Б приймає футболістів «Локомотива». Стартовий свисток. Зараз в атаці «Локомотив», м'яч вже в штрафному майданчику.
73-й Карпізін Ярослав.
Є удар по воротах. Гуменюк забирає м'яч у руки.
Головний тренер команди Карпенко Сергій.
Це Едвард Кобак. Ну, мабуть, найбільш зірковий футболіст.
Асистент головного
Іде таки навісна передача на ближню стійку. Удар по воротах, і це гол! Дуже швидко, вже на сьомій хвилині поєдинку «Локомотиву» вдається відкрити рахунок у цьому протистоянні. Белицький до штрафного майданчика, Антоніо. Антоніо з м'ячем. Не вдалося одразу зіграти на загострення, доводиться виходити зі штрафного майданчика, відпасовувати назад. Ткаченко, його навісна передача. Белицький пробиває і зрівнює рахунок! Данило Белицький відзначається голом на 11-й хвилині. І ось такий темп сьогоднішньому матчу задають команди. За неповних 11 хвилин вже два забитих м'ячі.
на 11-й хвилині м'яч у ворота
Є забігання від Белицького, є передача на нього в вільну зону. Белицький може і на себе взяти ініціативу від з м'ячем. На лінії штрафного майданчика пробиває. Зараз можна і справу щось організувати. Гопкало грає на Карпізіна, ширше є Антоніо. Антоніо вже в штрафному майданчику під ліву зміщується. Пробиває Антоніо повз ворота. В атаці Металіст 1925. М'яч на правому фланзі у Антоніо. Антоніо входить в штрафний майданчик, пробиває лівою ногою. І це сейв від Владислава Закорського. Тисне Козій на Цубіна, той таки зберігає м'яч. Тут переведення, Засовіцький має проштовхнути, але Кобак перехоплює. Кобак в штрафному майданчику. Кобак шукає можливість для удару, пробиває, залишає ногу Гуменюк і рятує Металіст 1925 у цьому епізоді. М'яч знову футболістів Локо. Козій на правому фланзі, в нього є простір, він ходить в штрафний майданчик, прострільна передача на вістря. Окремі сторінки Металіста 1925Б в Інстаграм та Фейсбук, щоб стежити виключно за цією командою. Неймовірно! Що зараз залітає у ворота Металіста 1925? Прямим ударом з кутового Едвард Кобак знову виводить Локомотив уперед на 38-й хвилині поєдинку. Пасовує назад на Тітаренка. Доброхотов до штрафного майданчика. Закидання, дальня стійка не дотягується.
Дратюк Денис.
Тітаренко відпасовує повз Закорського, і це автогол! Які сьогодні м'ячі опиняються у ось цих саме воротах.
Титаренко. Козій пробиває за меж штрафного майданчика. Футболістів Металіста 1925 опиняється на лівому фланзі. Забігає вперед Потапенко. Закидання до штрафного. Тут є простір зараз між лініями захисту та півзахисту Металіста 1925. Є сюди вхід, удар заблокований Кондратюком. Спочатку Західний замкнув подачу Кобака, ну а потім прямим ударом залетіло ворота. Ще удар! Гуменюк забирає м'яч. Навісна передача від Козія. М'яч прилітає на дальню стійку до Кобака. Відпасовує назад. Пось. Його навіс. Удар з лету! Що ж за голи сьогодні у цьому поєдинку? 61-ша хвилина. Рахунок стає 2-3 на користь Локомотива. Богдан Мордас. Гри відбувається. Ми бачили в попередніх поєдинках, як Металіст 1925 грав за схемою не 4-3-3 чи там 4-1-4-1-1. Боротьба Пільганчука та Доброхотова. М'яч опиняється у Козія. Він чекає на підтримку, грає до штрафного майданчика, є вривання, простріл на дальню стійку. Розіграш короткий. Засовіцький пробиває. Пушкуца намагається його навантажувати партнери по команді. Пушкуца фінтить, входить в штрафний майданчик Пушкуца. Віддає передачу в центр, Карпізін, блокують його удар. Підбирання є, є ще один удар, рикошет і повз ворота м'яч летить. Хороша атака у виконанні юнаків Металіста 1925. Козій на Романчука. Той на правий фланг. Кобак в штрафному майданчику пробиває, але по центру його. Мордас з м'ячем на лівому фланзі. Прострільна передача. Простріл з правого флангу. Щонайменше одну арбітр має накидати зверху ще. Лонгбол. Кондратюк в штрафному майданчику приймає м'яч. Засовіцький тут в атаці також залишився. Удар по воротах. Поруч, але повз ворота після цього удару Пільганчука. І зараз лунає фінальний свисток від арбітра. Так рахунок став 2-3 і він більше не змінювався.